Доброго дня, у студії «Громадське культура». Мене звати Катерина Мізіна. Уже от з письменником Андрієм Любкою обговорюємо його <laughs> скандальну репутацію, про яку написано на російській версії сторінки про нього в Вікіпедії. Я не знаю, питаю, каже, що це неправда. От, але тим не менше, ні, говоримо ми сьогодні про його новий роман, який називається «Carbide». І наскільки я знаю, це не те, ну, він новий, це, звісно, новий, апріорі новий, але він і перший.
Він перший, який опублікований. Бо перший я написав 5 років тому і просто вирішив його не публікувати, оскільки вважав, що він недостатньо добрий, він ще був сирий. Так? Тобто перший я написав лише для себе, а це вже для читачів.
Але чому не захотілося той допрацювати до глядача?
Мені здається, що він засадничо, він називався «Рідність», і це був такий роман, в якому у першому ж абзаці я вбив головного героя. Так? Тобто починається дія з того, що його знаходять у ліжку мертвим. І він заходив у тупик у мене кілька разів. І я вирішив його не публікувати. Можливо, колись я надішлю його просто на якийсь конкурс, скажімо, на коронацію слова під псевдонімом і побачу, як на нього відреагує журі. Але наразі я вирішив не друкувати його.
Цікаво. <laughs> Тобто була така чернетка, там тренування, так, а потім...
Це був такий, мені здається, що такий тренажер взагалі для письменника важливіше не публікувати деяких речей, ніж публікувати. Так? Тобто і, можливо, справжнім там автором, серйозним, не юнаком у літературі я став якраз тоді, коли вирішив не друкувати роман, над яким працював майже рік тоді, так, і який міг би там бути на 300 сторінок. Це було багато роботи, але оця відповідальність перед читачами і перед тим, що написано, вона і оця внутрішня цензура надзвичайно важлива, і вона спрацювала тоді вперше.
Угу. Цікаво, але просто що тоді ну, змусило все-таки почати працювати над другим? І чому така тема?
І дебютним.
І дебютним, так, чому така тема?
Ну, власне, просто мені здається, що для будь-якого письменника, якщо поезія, вірші – це найбільша форма існування мови, найгеніальніша форма існування мови, то у літературі найскладнішою формою є роман. Тому що роман – це найпростіше його визначення – це окремий світ. Так? Роман вдався тоді, коли тобі вдалося створити окремий світ із характерними для нього героями, які мають якісь оці всі зв'язки між собою.
Угу.
І тому, власне, роман завжди був для мене спокусою, викликом. І я весь час про нього думав, і 2 роки писав, і нарешті написав. А тема така, тому що її наштовхнуло саме життя. Так? Я виріс у містечку Виноградів на Закарпатті, яке розташоване за 15 хвилин від угорського кордону і за 10 хвилин від румунського кордону. Відповідно, оцей кордон колись мав вилізти в якихось текстах. І він виліз, головний герой цього роману, Carbide, його називав, він вчитель історії, і його так називають, це прізвисько, яке йому дали його учні. Він вирішує будувати або рити тунель у Євросоюз. І, зрештою, таким щонайсправжнішим імпульсом була Була подія у 2012 році, коли, власне, в Ужгороді знайшли контрабандний тунель, так, який був оснащений за останнім словом техніки, і там були рейки, вагонетки, і він курсував як транскордонне метро.
Угу.
І, власне, тоді я вперше подумав, що мій головний герой, якого я хотів зробити таким у такому авантюрно-донкіхотському стилі, мій головний герой має клюнути на якусь таку глобальну ідею, в нього має бути якась така шляхетна ідея, і от, власне, побудова такого тунелю, який виведе Україну в Європу, мені здалося, що це може бути цікаво.
Але, ну, я так розумію, що, в принципі, мети контрабанди в нього не було. Наскільки знаю, тобто головний герой все-таки він, ну, з якоюсь благою місією, так, це хотів зробити.
Ну, як вчора на Так.
І, якби, і йде якесь протиставлення, так, ну, проти тих, хто намагається скористатися цим.
Так. Вчора, наприклад, на презентації просто Любко Дереш сказав, що це роман про любов, бо він закінчується любовною лінією, так, і вона ніби була тим двигуном, який рухає персонажів. Мені здається, що це, я би його окреслив як роман, який про трагедію ідеаліста, який має шляхетну ідею, яку використовують мерзотники. І тому, власне, бо він вийшов у серпні, і так давно планувалося. Я здав його у редактуру видавництво ще у травні. А напередодні виходу видавництво організувало піар-акцію у вигляді перестрілки, і <laughs> всі зацікавилися цією.
Угу. <laughs> В липні вирішили підняти тобі продажі.
Так, підігріти інтерес. Ні, роман вийшов у книгарні взагалі з'явився у вересні.
Угу.
Але ми давно запланували, що роман має вийти, бо головний герой хоче збудувати тунель під кордоном на 700 метрів. Для того, щоб це зробити, він збирає своїх друзів. Із 8 головних героїв шестеро – це, як і в будь-якому закарпатському місті, це контрабандисти. І він збирає їх, і вони хоч, якщо він вважає, що цей тунель має відкритий кордон для українців, то вони – це контрабандисти, які хочуть мати цей потаємний лаз, яким вони будуть перевозити якісь товари. Так? І патронат над всією ідеєю бере мер міста Ведмедова, вигаданого міста, в якому це все відбувається.
Угу.
І вони риють тунель не будь-де на околиці чи на якомусь цвинтарі, скажімо. Вони риють цей тунель на центральній площі міста, камуфлюючи його під фонтан. Вони кажуть, ми тут хочемо поставити фонтан єдності з Європою.
Наскільки типово для, <laughs> так?
І це дуже типово. Це, в принципі, нічого вигадувати не довелося. І вони кажуть, і цих контрабандистів місцева газета, скажімо, називає не контрабандисти чи злочинці, це меценати. Так? Це меценати, які хочуть подарувати місту фонтан.
Фонтан. Угу.
І вони от будівельним майданчиком обгороджують цю територію і починають рити тунель. І, власне, але це роман зовсім не про контрабанду. Це якоюсь мірою роман про способи контрабанди, так? Але це я ніколи би не вбив 2 роки свого життя для того, щоб написати роман про контрабанду.
Дослідити, як <laughs> перевозити.
Хоча багато цікавого можна дізнатися, безперечно.
Але тим не менше, тобто ти говориш, що багато чого вигаданого, але все-таки, думаю, багато чого, ну, багато подій та персонажів мають прототипи в реальному житті.
Чи ні?
Мають, але також значною мірою вони сконструйовані з різних персонажів. Тобто сказати, що це один прототип і це мер міста Золтан Барток, не можна.
Угу.
Це кілька мерів. Я якийсь час працював у політиці і тому бачив якось і місцеві політики взагалі як розмовляють, як діють і так далі. І тому це збірний образ такого патріота міста, <laughs> умовно кажучи. І що взагалі найцікавіше із оцих збігів, які сталися, бо колись, коли я почав збирати інформацію, мене цікавили якраз такі, я називав це, у мене папка називалася «Зоопарк». На лептопі я збирав інформацію про якісь найдивовижніші, найкарколомніші способи контрабанди. І тоді я знайшов новину про те, як людина сама сконструювала літальний апарат «Дельтаплан» і вночі перелітала кордон, перевозячи цигарки.
Угу.
І, власне, тепер після перестрілки, коли почалися ці всі розбірки, так, і я тоді взяв цю всю історію створення літального апарату, як його затримали і так далі, тому що це була правда, так, вже все сталося в реальності. І виявилося, що це був один із цих бійців правого сектору, який, власне, поїхав нібито туди тоді 11 липня боротися з контрабандою. А до того він уже мав кримінальні справи за контрабанду, так? Тобто це такий борець палкий. <laughs> І виявилося, що він став прототипом одного з головних героїв, який називається в романі Ікар. Його називають так.
Через те, що він літає.
Це так, він має на дельтаплані, він перелітав через кордон.
Дивовижно. Добре. Насправді, от те, як ти розповідаєш, і, в принципі, всі відгуки читачів переважно базуються на якійсь легкій манері, і сам ти теж, ну, якби я так зацитую, за жанром Carbide ти його визначаєш як пригодницький роман, так, ну, досить авантюрний.
Авантюрний, так. Угу.
Але водночас, якби всі відзначають, всі, кого я запитувала, які відгуки знайшла, якусь, ну, отаку парадоксальну і дуже різні емоції, так, от від якогось гумору, коли ти регочеш з тих ну, кумедних персонажів і подій, до якогось такого шокуючого, ну, бекграунду, так, тла, який нас, ну, і ти усвідомлюєш, що це все насправді.
Угу. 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 Угу.
Ну, так навіть я просто <laughs> не можу це не згадати. В одній з анотацій тебе відзначили за твій добірний песимізм. Ну, тобто, що було, що ти цим хотів довести чи досягти?
Угу. Угу. Ну, власне, другим дном цього роману чому Carbide, так? Бо Carbide взагалі, я от, їдучи до Києва в потязі, перечитав його всьоме уже. І Carbide зустрічається там слово в самому романі тричі лише. І Carbide лише для того, аби сигналізувати уважному читачеві на зв'язок із Кандідом Вольтера, так? Тобто цей роман я хотів написати як стилізацію під роман XVIII століття і зробити його таким, як Кандід Вольтера, веселим. Тобто є три книжки світової літератури, які важливі для розуміння контексту. Це Гаргантюа і Пантагрюель, це Кандід і це, безумовно, Дон Кіхот, тому що мій герой, він має благородну мету, але сам по собі він виглядає смішно. І інша в українській літературі тут найближчою є Енеїда. Мені хотілося, я взяв, пишучи стилізацію під роман 18 століття, мені потрібна була певна така лексична справжність, так?
Угу.
І тому я зачитувався Енеїдою і хотів, щоб відчувалося в романі, що Carbide був парубок моторний. От, власне, оцей лексичний регістр, так, дуже важливий, так.
Угу. То Котляревський тобі задавав якісь мовні. Угу.
І тому він, це такий, він хвацько поводиться, <laughs> умовно кажучи. Але на загал це дуже реалістичний роман, і він якоюсь мірою, це трагікомедія, яка закінчується не зовсім весело і не геппі-ендом. І оці описи проблем українського суспільства і описи нашої реальності, вони, якби написати про це серйозно, то можна піти одразу і застрелитися, і все, більше нічого не захочеться. Тому мені здалося, що сміх може бути лікувальним. Тобто тут от єдиний напівпозитивний, бо він теж не позитивний персонаж, це головний герой Тис, який має цю шляхетну ідею, але він невдаха, він лузер.
Угу.
І він якоюсь мірою нагадує всю Україну. Так? Тобто є шляхетна ідея, у нас буде своя держава, ми поставимо тризуб, вдягнемо вишиванки і все буде чудово, але користуються з цього весь час оці негідники, зловмисники, які навколо нього. Так? Тобто, і мені хотілося висміяти також не лише негативні якісь сторони, так? Тобто, а висміяти також ті вади, які ми часто самі не помічаємо в собі. Оце якийсь позірний дуже часто патріотизм.
Угу.
І якусь, бо головний герой, він учитель-історик, і він для того, щоб пропагувати якусь українську історію і наші цінності, і нашу велич у минулому, він ходить у якийсь генделик, він спивається поволі, так, у своєму провінційному місті. І він замовляє 100 грамів і підсідає до якоїсь бригади будівельників, і коли надходить його черга казати тост, він виголошує його за князя Святослава, скажімо так. І, тобто оця велич у нас завжди в минулому, і ніхто не замість того, щоб будувати цю велич, чи навіть своє життя, бо у нього нещасна сім'я, він ходить у генделик.
Угу.
Так? І мені здається, що оцей сміх, він у романі має лікувальну природу.
Угу. Зараз хочу просто, в мене є запитання щодо цього, але перед тим доречно буде послухати цитату Святослава Померанцева. Він там зазначає теж одну цікаву річ, тому зараз послухаємо так, що говорить про це видавець Меридіан Черновіц.
Авантюрний роман Любки карколомний і кумедний. Сюжет захоплює, але уважного читача може здивувати інше. За пригодами вигаданих персонажів впізнаються реальні контрабандні схеми, що діють на українських кордонах. Бандити, людські органи, наркотики – все це описано настільки детально, що будь-який слідчий чи журналіст може у кримінальних справах і статтях цитувати цей роман цілими абзацами.
Отже, в принципі, він повторив про те, про що ми говоримо, але в мене питання таке, як тобі все-таки вдалося побачити всі ці такі негативні речі, які, ну, нібито весь наш народ не бачить, ми всі цим їх маємо, а ти от хотів їх якось висміяти.
Ну, це не так важко побачити. Це така таємниця Полішинеля, тому що в Закарпатті або всі знають про те, як діють ці схеми, а кажучи правду, навіть більшість задіяна якимось чином. Так? Тобто кожен у своїй родині має якогось контрабандиста.
А ти? А ти? <laughs> Зізнавайся.
Ну, я ніколи не займався контрабандою організованою, так? Ніколи не займався цим як бізнесом. Але коли я вчився за кордоном, і я тоді ще курив, наприклад, то я знав способи, як можна провести кілька блоків сигарет. Так? Тобто це не проблема. Бо справді, коли різниця, мені здається, що контрабанда взагалі буде існувати до того часу, поки є оцей кордон. Контрабанда існувала теж на німецько-польському кордоні. Зараз його немає, просто ти їдеш і ясно, що ніхто вже цим не займається.
Угу.
Але побороти її не вийде, і не вийшло у персонажів роману, і не вийшло у Геннадія Москаля, ну, цього призначеного після перестрілки губернатора. А деякі схеми, ті, які я знав, я описав із власного знання, досвіду життя в прикордонному місті. Так, у 90-х роках це був єдиний спосіб заробітку живих грошей. А ті, які я не знав, наприклад, про контрабанду людських органів, мені довелося трохи повчитися і почитати кілька професійних книжок, так, для того, щоб знати, як можна трансплантувати серце і як його треба перевести для того, щоб воно надавалося до пересадки в нове тіло.
Угу.
Але це була така дослідницька також робота. І, в принципі, якщо я у чомусь сумнівався, то я не описував. Тобто все те, що описано, це правда.
Чи не з'явилися в тебе вороги? <laughs> Раптом комусь ти там...
Ну, власне, питали мене ще тоді влітку, якраз це були гарячі події, питали, як, от, наприклад, Балога і Ланьо, яких ти там називаєш у колонці головними шефами контрабанди в Закарпатті, як вони відреагували на роман. І моя відповідь дуже проста. Ці люди не читають. Тобто <laughs> вони ніяк не відреагували на роман, вони, я не знаю, я хотів, якщо б, думаю, що цікаво було б їх запитати, коли вони востаннє були в книгарні, скажімо, і так далі. Тому жодної небезпеки, <laughs> описуючи цих персонажів, не існує.
Добре, так, я знаю, що презентація за кордоном відбулася вперше в Чехії.
В Празі.
Так, чому Чехія, як, чи навіть не раніше, ніж в Україні, так?
Бо, власне, так, це була перша презентація відбулася на День Незалежності України 24 серпня у Празі. І це була така ідея, бо головний оцей фонтан, який вони хочуть відкрити, дія взагалі відбувається зараз, у 2015 році. І фонтан вони, урочисте відкриття фонтану єдності з Європою на цій центральній площі Призначено на 11 годину ранку Дня Незалежності.
Угу.
Так? І хотілося, власне, в цей День Незалежності презентувати цей роман. Тобто, щоб був такий збіг, і для того, щоб він був ніби оптимістичним для головного героя, який рив цей тунель у Європу, ми анонсували цю презентацію як презентація контрабандно перевезених примірників у Прагу. І так і було, бо я сам поїхав у Прагу, так, і сам привіз ці. І митник, я пам'ятаю, що я відкрив багажник, і він дивиться якісь пачки, попросив мене розірвати, каже, книжки? <laughs> Каже, на що? І це. Тобто вони не бачать теж у цьому цінності ніякої, і вони мене пропустили без декларації, без нічого.
Ну, звісно, так. А тим не менше, український читач вже може їх купувати в книгарнях, але зараз ти вирушаєш у тур, де будеш сам особисто розповідати, так, тим, хто прийде на презентації.
Угу. Так.
Я зараз покажу таку, ну, схему тура, а ти розкажи, в принципі, в чому полягає взагалі така географія туру і чи є якісь очікування?
Це перша частина туру, наступна буде у грудні. Це перша частина туру, це, як бачимо, північ, схід України і південь, так? В тому числі 5 прифронтових міст. І це тур, який організовує Меридіан Черновіц, і він називається «Мережа». Мені здається, що це дуже добре на громадському, власне, про цю мережу розказати, бо це теж така волонтерська структура. Виявилося в якийсь момент, що у різних містах України існують осередки зацікавлення літературою. Тобто люди читають книжки, хочуть їх обговорювати разом, самі організовують презентації, запрошують когось і так далі.
Угу.
І коли їх нанести на мапу, виявилося, що це мапа кровоносних там судин української літератури. Так? І, власне, Меридіан їх зібрав для того, щоб сформувати таку діючу інфраструктуру. Так? І вперше поїхав у цей тур, це 30 міст найбільших України, вперше в тур поїхав у квітні Сергій Жадан. І символічно, що він поїхав з Харкова, із однієї з найсхідніших, так, областей, а другий тур, який вже їду я, ніби із Закарпаття.
Він почав з Харкова, так. Угу.
Тобто, бо цей тур покликаний, крім презентацій щодня, от, так, у цих всіх містах, він покликаний ще й налагоджувати якийсь контакт між письменниками і читачами, але також провокувати от цей міжкультурний обмін, так?
Угу.
Тобто знайомства, відповіді на запитання і так далі, руйнувати стереотипи. І він добрий не лише для читачів, які там, умовно кажучи, у Мелітополі чи у Херсоні прийдуть і запитають мене щось про Закарпаття чи про контрабанду, чи про будь-що інше.
Угу.
Він добрий також і для письменника. Наприклад, я ніколи не був у зоні прифронтовій. Так?
Угу.
Тобто і це можливість побачити на власні очі, і вона завжди, завжди добра для руйнування стереотипів.
Ну, от, в принципі, так, мене, ну, якби мене цікавить, до яких регіонів ти якось, можливо, готуєшся, тобто є якісь очікування чи побоювання, чи якісь просто, ну, щось, я не знаю.
Ні, побоювань немає.
Ну, я маю на увазі стосовно публіки, можливо, є якісь, так, з досвіду Жадана того самого, є ж уже якісь, в принципі, думки, коментарі про це.
Вони взагалі, Сергій Жадан їздив разом із Святославом Померанцевим. Вони обоє страшенно задоволені туром і страшенно мило їх всюди приймали, тому що особливо в цих містах менших або містах півдня, наприклад, в тому ж Херсоні чи Мелітополі, як правило, дуже мало чого відбувається, власне, із актуальної культури. Йдеться і про концерти якихось гуртів, і про презентації нових книжок і так далі.
Угу.
Тобто у цих містах це, безперечно, події, так, на які можна прийти і побачити. Бо якщо у Львові, скажімо, чи Києві це буденне явище, то в Мелітополі, наприклад, в Мелітополі я сам ніколи не був. Ну і, наприклад, питає мене, буде Кременчук 7 листопада, і перед туром отримую запитання: скажіть, а що ви знаєте про Кременчук? І я відповів правду. Я чув єдину фразу про Кременчук – це кременчуцькі ковбаси. <laughs> І все, так? Тобто, це подія і для них, так? Бо це культура, умовно кажучи, приїздить до них.
Угу.
І з іншого боку, це можливість самому побачити, як це все виглядає, як виглядає Україна, так? Пізнати свою країну нарешті.
Угу. Як ти презентуєш книжку зазвичай? Тобто, чи це в вигляді якоїсь дискусії, чи зачитувань, цитат?
Це дискусії, але, по-перше, зазвичай у Києві модератором був Любко Дереш, і він ставив запитання, і так значно легше, а в інших містах я буду сам вести презентацію і просто розповідаю.
Угу. Ти вирушаєш взагалі туди сам?
Ні, і з видавцем, і з директором видавництва книги 21 століття Василем Дроняком ми будемо автом їздити місяць.
Угу. Угу.
І читаю фрагменти. У кожному місті відбудеться дві події. Одна для місцевих ЗМІ, прес-конференція, в якій ми будемо розповідати і про мережу, бо після мене у мережу поїдуть інші представники сучасної української літератури. Так? Тобто і Юрій Андрухович, Юрій Іздрик, Катерина Бабкіна, Дмитро Лазуткін і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто і про цю мережу як інфраструктурний проект волонтерський, і про книжку. А другою подією є зустріч, власне, з читачами, і там відбувається презентація, потім я читаю якийсь фрагмент, і потім спілкування вже з залом, так, у форматі запитань-відповідей.
Угу. Фрагмент завжди один і той самий, чи ти підбираєш якось теж під місто, про яке ти щось знаєш або нічого не знаєш?
Не знаю, можливо, я буду читати, я спробую, можливо, читати по черзі, так, і таким чином прочитати всю книжку. Бо якщо читати один і той самий фрагмент, стає безмежно нудно, так?
Ну так, але
Можна зненавидіти свій роман. <laughs>
я зрозуміла. Добре, дякую. В принципі, ми можемо знайти, всі ми і ви, глядачі, можете знайти роман в книгарнях. В Києві, в принципі, відбулася вже вчора презентація, так? Але, тим не менше, в кожному з цих міст, які ви можете так само, список міст теж є в інтернеті, це все не секрет, є сайт Любка в інтернеті, є сторінка в Фейсбуці, тобто шукайте роман «Carbide» в мережах та приходьте на презентації, читайте. Це було «Громадське культура». Я Катерина Мізіна. До побачення.